Привіт, хлопці та дівчата. Вибачте, що шепочу, але зараз поясню чому. Як я і казав в попередньому відео, що в мене скінчився паспорт, і мені повинні зробити польський документ, який замінить його. От. Обіцяли за місяць це зробити, ну, може трошки більше. Місяць вже давно минув, а глухо як в танки. Ну, коротіше, я терпів, терпів, терпець мій урвався і вирішив я гайнути покопати в Польщі, бо в Чехію виїхати, як я вже сказав, не можу. От. Ну, а <clears throat> вроді як тут і глухий ліс, але 300 метрів туди село. От. І тут одна стежка, тут друга стежка з цього села, і люди часом ходять, тому я і шепочу. От. Ну, а чому я виїхав в цей лісок? Тому що, по-перше, тут кілометрів 5 туди на пагорбі стояв колись замок. Ну, а по-друге, метрів 30 отут в ярку тече річечка, досить така величенька, от, широченька. Ну і ще на деяких картах показано, що десь отам от, ну, метрів 30 туди, ближче до річечки, стояла якась халупа, ну, лісник тут, може, часом мешкав, коли в лісі заставався, а може, ну, не знаю. Якась халупка стояла. Ну і я вирішив побігати, відвести душу, як то кажуть, ну і може щось знайти. От, бігаю вже годинку, халупку я так і не знайшов, але знайшов дуже багато шмурдяка, можливо, через те, що село близько. Ну, ось можу показати. Ось, бачите, пляшка лежить з-під масла. Тут ось, бачите, ще пляшка, ну це пластик, а ще металобрухту дуже багато, і він розкиданий кругом, ну і тому копати, ну так собі. Коротіше, годину бігаю, накопав кучу шмурдяку і вже думав іти в інше місце. От. А бігав я там ближче до річечки, потім піднявся сюди, на цю галявину. От. Ну і спочатку у мене був ось тут сигнальчик, бачите, закопані ямки. Тут був сигнальчик і витягнув я, зараз покажу. О, бачите, що. О, 20 грошиків. 20 грошиків. Це у нас Здається, 1970 рік. Ну, коротіше, радянщина, алюмінька. От, вже думав вам не показувати, але відійшов буквально, ось дивіться, он та ямка. Ну і тут метра 3-4 і знову сигнальчик, такий потужний. Ну і дивіться, що мені вискочило. Бачите? <laughs> О, оце вже знахідочка така гарненька. Ви бачите гудзик в якому сохрані? Супер. Супер. Це десь 30-ті роки. Ну, тобто майже 100 років гудзику. Земличка, до речі, ну, можна сказати, пісочок. Там коло річки взагалі пісочок, а тут трохи з чорноземом, але копається просто суперово. Ну, от, таке враження, як буцімто я трапив назад в Білорусь, де копалося так же легко, як тут. Ну і ліс, до речі, одна в одну, як в Білорусі, сосни. От, гарнота така. Щоправда, похолодало, зараз початок квітня, 0 градусів, сніжок легкий пада, ну, коротіше, погодка так собі. Ну, але зато людей мало в лісі, і це добре. Ну що ж, побіжав я далі копати та скарби здобувати. З останнього разу, коли я вмикався, пройшла вже, мабуть, година десь. От. Я бігав по пагорбу, це ось там от. Ну і назбирав там ось таку колекцію, зараз покажу. О, бачите, одну двадцяточку я вам вже показував. І ще одна двадцяточка і дві десяточки знайшов. Все радянщина. Потім знайшов іще от таку монетку, але вона така знівечена, що не зрозуміло, що за вона. От. Ну і зараз вирішив спуститися знову ближче до річечки. Ось тут річечка, вже до неї 10 метрів, може, лишилося. І спіймав відразу сигнальчик. Зараз покажу вам, що висмикнув. О, дивіться. Зараз покажу. О! Бачите, крейцерок, один крейцерок, 1885 рік. Ну от. Стан набагато кращий, ніж в Чехії. Бо все ж таки тут пісочок і лісовий сохран. Так що супер. Монетки потроху лізуть. І буду ще троні тут гуляти, монетки собирати. Що ж, побігли? Вже півгодинки крутюсь коло того крейцера. Отут я його знайшов. Ось. За ці півгодинки ще знайшов 10 грошиків алюмінієвих, ну, але не став вже вам показувати. От. І зараз ось сигнальчик в цій ямці 17 дзвонило. От. І дивіться, що мені вискочило.
О, бачите? Я такої монетки ще ні разу не знаходив. Два, але чого, не знаю. Бачите, з цього боку орел такий. Теж ні разу таку емблему не бачив. Герб, не емблема, а герб. Вибачте. Така от гарнюсінька монетка. Цікаво, що за вона. Вже дома з'ясую і вам розкажу, що це за монетка. Так що ліс радує, бігаю далі. Тільки що мене собачка врятувала. <laughs> Як ви бачите, відійшов я з тієї галявини в хащі, бо там вздовж галявини йде стежка. От. Ну, я копаю і дивлюсь, собачка вибігає. Я такий, ага, ну собаки завжди біжуть попереду свого хазяїна, тому, думаю, треба відійти. Тільки відійшов сюди в хащі, аж за собачкою дідусь якийсь помандрував по тій стежці. Ну, мене він вже не побачив, і це добре. Ну і я якраз витягнув. Ось дивіться, що. Бачите? Один рейхсфенінг. Фашистовський. О. Докладніше, не фашистовський, а націонал-соціалістичний. Стан, як ви бачите, не такий вже і кепський. Завжди вони в більш кепському поганому стані. Ну, а тут сохран лісовий, пісочок, тому більш-менш в доброму стані. От. Ну що ж, ще може трохи побігаю по цій галявині, але вже трохи страшнувато. Не хочеться, щоб мене побачили люди. От, все ж таки це Польща, а не Чехія. Тому треба бути завжди на чеку. Такі справи. Що ж, побігли далі. То йшов сніжок, а зараз навіть сонечко визвірилося. <laughs> Погодка файна, тому і люди почали бігати. Ех, шкода, що вони бігають по тій стежці. Я тепер вискакую на ту галявину, трохи копну, якщо знайду щось, то сюди біжу показувати вам, бо там небезпечно знімати відео. Дивіться, що мені зараз попалось на тій галявині. Бачите, який гудзик файнезний. <laughs> Здоровий ж. Вушко, щоправда, обламане. От. От таке трапляється на цій галявині. Тобто галявина цікава. Якби вона була в глухому місці, то було б взагалі супер. Ну а так прийдеться бігати туди-сюди. Ну що ж, бігаємо далі. Ну що ж, галявину ту я майже всю оббігав вже. От, останнє, що знайшов на неї, отакий ланцюжок цікавий. От.
Ну, від чого це, коли знаєте, підказуйте. Але явно не від змивного бачка. От. Ну, а зараз викину шмурдячок десь під дерево. Вон, бачите, шмурдяка досить багато назбиралося. От. Так, і смачненько пообідаю. Ну, а після обіду побіжу далі бігати вздовж річечки, але в більш якихось глухих місцях, щоб люди не ходили. От такі плани. Ну що ж, миємо руці та сідаємо їсти.
Ой, лупила кукурудзи, та й найшла таркати, всі парубки, як парубки, лишень мій шмаркати. Лупіть, діти, кукурудзи, це ваша робота, вуйко пішов за музику, вой наш малий кота.
Пообідав, переліз на другий берег річки, ну і йду, мандрую цим берегом. Але окрім шмурдяку, щось нічого не трапляється, якось тут тихо, глухо. Ну і зараз ось <laughs> дивіться, на що наткнувся. О, дивіться, курва бобер. <laughs> Дивіться, що бобри тут понаробляли. Погризли, покидали. Тут вон якісь дерева нахилені, підгризені, якісь вже лежать. Коротіше будують собі плотину. Там он в низинки річечка тече. От, і я думаю, що, мабуть, пора перебратись на той берег, на другий, і вернутися до роверу, ну і до тої галявини, де я бігав. Може, там ще троні побігаю. Є в мене на прикметі ще один лісок недалеко звідсіля, там хатка лісника стояла. От, мабуть, туди я і помандрую. Ну, а поки що треба домандрувати до ровера. Тож, побігли. Дійшов до річечки, стою, милуюся річечкою і міркую, як мені перебратися на той бік. А річечка, як ви бачите, з одного боку дуже гарна, а з другого, по-перше, від неї тхне каналізацією по-страшному. Ну, а по-друге, дивіться, яка гарнота тут. О, холодильники плавають, пляшки, сміття різне. Ну просто треш. От. І у поляків це, ну, майже кругом отака картина.
На жаль. Я думав, я коли сюди їхав, то думав, що приїду в Європу, а приїхав в Польщу, як то кажуть. От. В Чехії, в Словакії ти такого не зустрінеш. Там завжди чистенько, гарненько, річки. Отакого в річках нема. Якщо одну пляшку десь побачиш, то це, рахуй, пощастило. От. А тут кругом і рядом. Коротіше, поляки ще свині ті.
Це погано, мерзко і дико. І це мене дратує. Ти чого мене дратуєш? Чого ти мене дратуєш? А? Перестань мене! Я і так психовано нервний. Не лізь, куди ти не просиш. Так ось!
Господь їм суддя, але, шановні, старайтесь ніколи не робити так, як роблять оці ідіоти, які тут накидали пляшок, холодильників і прочого. Ну та ладно, піду я дивитись, як перебратись на інший берег, та помандрую далі. Ось я і приїхав на нове місце. Місце таке атмосферне, класне. От. Бачите, вон старі дерева стоять посаджені. Там он гребля через річку. От. Ну, а ось тут ось стояла хата лісника. Навіть видно ось. Травичка так росте, видно фундамент. От. Ну, приїхав я, почав ходити вздовж фундамента тут. Але, ви знаєте, нічого. Цегла, рештки металеві з пічки, от, консервні банки, щось таке. Мабуть, вибили, чи я не знаю, чого так. Ну, коротіше, на фундаменті нічого такого цікавого я не знайшов. От. Ну і хоч страшнувато, вирішив вийти на дорогу. Трошки походив по дорозі, ну теж нічого не знайшов. От. Після цього я пішов отуди, ближче до дерев великих. Думаю, може тут на пагорбі відпочивали і щось губляли. От. І не прогадав. Ось тут у мене був сигнальчик. І зараз покажу, що вискочило. О, ось лежить. А. Зараз, зараз, зараз. Та фокусуйся. О, бачите, це 5 грошиків. 5 грошиків, 20-ті роки, але стан, ви бачите який? Бачите, який страшнуватий стан. Хоч і ліс, але тут не пісочок. Зараз покажу вам, що тут за земля. Земля отака чорнезна, як чорнозьом. От. Ну і заховується, видно, гірше в такій землі. Якби пісочок був, то, думаю, стан би був гарнючий.
От. Тож іще побігаю, годинка в мене є до темряви. Може, щось і знайду, хоча щось пустовато, все ж таки сигналів мало. Ну, але може щось ще й вискочить. Побігли. О, яка гарнота. Соснові бори. От. Тут річечка була. Зараз це канал. От, загнали її в канал, цю річечку. Але все одно гарно. Бачите, яка краса. Це я зараз стою на дамбі. Ось, заліз на неї. О, там хата лісника. Ну, а я почапав сюди. Тут колись міст був. Зараз його нема. Можете бачити тільки он сваї дерев'яні, бачите, лишились і все. Так що на той берег а ніяк, на жаль. А було б цікаво там побігати. От. Ну, у мене тільки що був сигнальчик. От, і попався мені. Зараз покажу. Фокусуй же ж. Ох, погано видно вам. Це один злотий ходячка. А, ще й впала. От. Ну, тобто нічого такого цікавенького. Ну, це, мабуть, остання монетка на сьогодні, бо щось я вже набігався. Буду, мабуть, закруглятися, ще на ровері півгодинки їхати до автівки, а потім ще годинку на автівки чухарить. Ну, на цьому, мабуть, все. Зустрінемось уже на перегляді моїх знахідок. А на сьогодні не все. <laughs> Думав вже все. Але поки йшов по греблі, сигнальчик. Звеніло так гарно, 22, і дивіться, <laughs> один грошик. Мацюпусінький такий. О, один грошик. Який рік? 49-й чи що? Ага. Стан, щоправда, так собі. От, але <laughs> монетка. От. <laughs> Ну, зосталось зовсім трохи до ровера. Тому, <laughs> думаю, вже все. <laughs> Ось і закінчилась моя цікава, але трохи екстремальна подорож за скарбами. Екстремальна, тому що коли копаєш в Польщі, толком не розслабишся. Весь час треба пільнувати, йдуть люди чи не йдуть, є хтось чи нема. Тому весь час держиш себе в такій напрузі. Цього разу мені довелося разів 5 переховуватися від людей. То в кущах, то за деревом, то в якійсь вирві.
А один раз взагалі була кумедна ситуація, я не встиг навіть відійти, побачив, що по дорозі їде роверист, а я стояв на узбіччю дороги. І я просто скочив з дороги під откос. Благо він там був височенький, я прижався до того откосу, і з дороги мене не було видно. Ну і я <laughs> перечекав, поки проїде роверист, там сидячи під откосом. Коротіше діяв як справжній партизан. Тому все пройшло добре і мене ніхто так і не побачив. Ну а тепер до знахідок. Знахідок, як ви бачите, у мене поменше, чим після копів Чехії. Ну а все через те, що не всюди, де хочеш, можеш покопати, бо люди, ну і доводиться весь час пільнувати і ховатися, тому на коп часу менше. І так, цього разу знайшов я отакий дзвіночок, не знаю, хто його порвав на шмаття, але як є. Отакий ланцюжок, ну теж невідомо від чого. Коли знаєте, підказуйте. От. Оці дві монетки взагалі не піддаються ідентифікації, коротіше мертві. Це ходячка 1 злотий. От. 94-й рік. Потім отакі от алюміньки. Причому цікаво, що, наприклад, оцей один грошик, він трохи тут покуйовжений, але видно, що він 49-го року. А деякі монетки з таким же дизайном, наприклад, ось ця 77-го. От, тобто 30 років вони майже з одним дизайном імітувалися. Хоча, ось дивіться, ось 49-й рік, а ось поруч, який у нас тут 70-й. І ви бачите, трохи відрізняються надписи. На 49-му написано Річ Посполита Польська, а на 70-му Польська Річ Посполита Людова. От така різниця поміж ними. От. Ага, забув вам <laughs> про гудзики сказати, до монет перейшов. Ось дивіться, які гарненькі. Отакий гудзичок. Річ Посполита Польська, 20-30 роки. Стан, бачите, який супер. От. І другий гудзичок. Отакий гарнючий. Теж герб, мені здається, польський, але з цього боку написано Берлін. Може, по замовленню поляків їх робили в Берліні, не знаю. Вушко, на жаль, відламане, тому і загубили. От, ці монетки я вам показав, а тут у нас, як ви бачите, Німецька Адольфа Гітлера монета. 40-й год, здається. От. Ага, друга монета це у нас оця. Це у нас 5 грошиків. 23-й рік. Річ Посполита Польська. Потім от така от. Це у нас сама стара монетка копа, пізній крейцер, 1885 рік. З цього боку вона заховалася гарніше. Можете побачити. О, так фокусує добре. А то зблизька не хотів фокусувати. От. І остання, саме цікава для мене монета цього копу, це отакі два фенінги. Бачите, написано Deutschland Reich, 1913 рік. Перед Першою світовою війною. Теж німецька монетка. Тобто німці бігали по тих місцях. От. Такі справи. Тобто 14 монет, два цікавеньких гудзика. Ну, я б сказав, непоганий результат для такого <laughs> екстремальненького копа. Як ви бачите, в Польщі теж цікаві знахідки є. Щоправда, діставати їх набагато складніше. Але ви знаєте, я б не раїв вам цим займатися в Польщі, бо, як ви бачите, це досить екстремальне заняття, тому не треба зайвий раз ризикувати. Сам стараюся робити це дуже рідко. В Польщі все ж таки краще копати з дозволом або офіційно з пошуковими групами. Тоді і кайфу більше, і знахідок більше. Ну а на цьому все. До побачення. Щасти вам!